Вітаю! У нас в обзорі армовані гальмівні шланги, виготовлені за зразком. Якщо вашого автомобіля чи мотоцикла немає в базі, але у вас є рідні шланги, або давайте нам дані по цим шлангам, розміри і кути загибу, або висилайте нам, і ми зробимо точну копію ваших шлангів. Ось так, як зробив власник цього мотоцикла. Тут у нас шланги, перемичка через крило, маємо поворот головки вправо-вліво і кут загибу 20 градусів. Так само ми і виготовили. Поворот головки вправо-вліво і маємо кут загибу. Ось так виглядає точно повторена шланга. Цей шланг у нас з блоком. Це, мабуть, мотоцикл з АБС. Тут у нас внутрішня різьба з наружним конусом. Такий фітінг і поставили наружний конус. Також є одне кріплення для шланга АБС. Ми теж його поставили. От. З іншої сторони у нас фітинг, поворот головки і в цій площині рівний. Так і відтворили. На цьому шлангу поломаний фітинг, відломаний. Тут у нас маємо поворот головки. Ось так відтворюється точне кути усіх фітингів. Тут відломаний мама з внутрішньою різьбою, це з'єднання під трубку. От. Так що, якщо вам потрібно виготовити шланги, даних в інтернеті знайти неможливо, висилайте свої рідні шланги. Комплект можна зробити в будь-якому кольорі. Всі фітинги під будь-які мотоцикли і автомобілі є в наявності, не потрібно чекати. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.